Є хто в хаті? В хаті є хто? Давай туди! Чую! Підійдіть до, підходьте до мене. Підходьте до мене. Давайте. Давайте руки, руки давайте. Виходьте, хата горить. Давайте, зараз криша впаде, давайте. Криша горить, вилазьте. Давайте, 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 на мене, на мене, на мене давайте.
Я ж не вилізу.
Давайте на мене. Давайте на мене. Акуратно. Акуратно. Нічого страшного. Все, все, пошли туди. Держіться за мене, давайте під руку вас. Давайте, давайте. Давайте, давайте. Все вивели. Все хорошо, все буде добре, все буде добре. Слава Богу, ви живі. Побачили, що горить домоволодіння, зупинилися з'ясувати обставини події. На місці працювала місцева пожежна охорона. Їм в допомогу, поки вони розгортали пожежні рукави, з'ясували в місцевого населення, що в будинку, можливо, перебуває жінка. Почули в дальній кімнаті крики жінки про допомогу, вибили вікно дальньої кімнати та дістали місцеву мешканку шістдесят дев'ятого року народження з палаючої будівлі. Вийти сама вона з будинку вже не мала змоги, так як домоволодіння було охоплене полум'ям зсередини.
Хлопці стукали, почали в вікно, каже, вас відтіля, каже, витягнемо, бо в двері зайти невозможно було просто.
А хлопці побачили, що це були поліцейські, чи як було далі?
Да, спасибо їм, ось вони, якраз недалеко. Ось вони, спасибо їм велике.